Яка різниця між chop, slice та dice? А як сказати англійською приправляти чи натирати на тертку? Про ці та інші дієслова ми сьогодні з вами поговоримо. Вітаю вас на каналі Easy Peasy, з вами Інна і тема цього відео Cooking Verbs. Ми з вами вивчимо 20 дієслів, які вам знадобляться у повсякденному житті, а також допоможуть краще розуміти рецепти англійською. Крім цього, ми повторимо з вами використання Present Simple, адже у рецептах він виконує роль наказового способу. За посиланням зверху ви можете перейти на відео про Present Simple і повторити усі правила його використання. Як завжди, в описі під відео залишаю посилання на вправи, які допоможуть вам вивчити нові дієслова, і сподіваюся, що вони стануть вам у нагоді. Ну що, let's get cooking! Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy! Розпочнімо зі слова «готувати». Англійською це буде to cook. Готувати. To cook. Наприклад, I love cooking, but not every day. Я люблю готувати, але не кожного дня. I love cooking, but not every day. Перш ніж щось починати робити з овочами, нам потрібно їх очистити від шкірки. Англійською очищати від шкірки буде to peel. To peel. Наприклад, peel and chop the carrots. Очистіть та наріжте моркву. Peel and chop the carrots. У попередньому реченні ви також почули дієслово to chop – кришити, рубати, тобто нарізати їжу на великі нерівні шматки. Ще два дієслова, які описують процес нарізання їжі, це to slice та to dice. To slice означає нарізати їжу тонкими скибками. Наприклад, slice the bread for sandwiches. Наріж хліб скибками для канапок. Slice the bread for sandwiches. To dice означає нарізати їжу маленькими кубиками. Наприклад, dice the cucumber for the salad. Наріж огірок кубиками для салату. Dice the cucumber for the salad. А коли спосіб нарізання нам взагалі не важливий, ми можемо використовувати дієслово to cut. Різати, нарізати, розрізати. To cut. Наприклад, cut meat in pieces. Наріжте м'ясо на шматки. Cut meat in pieces. А якщо ми натираємо інгредієнти на терці, то англійською це буде to grate. Натирати. To grate. Наприклад, grate the cheese to sprinkle on top. Натріть сир, щоб посипати зверху. Grate the cheese to sprinkle on top. Наступне дієслово to mix. Змішувати. To mix. Наприклад, mix the chopped vegetables with olive oil. Змішайте нарізані овочі з оливковою олією. Mix the chopped vegetables with olive oil. Якщо у нас рідкі інгредієнти, ми можемо збити їх, використовуючи вінчик. Англійською це буде to whisk.
Збивати. To whisk. Наприклад, whisk the eggs until they are fluffy. Збивайте яйця до пишної консистенції. Whisk the eggs until they are fluffy. І сам вінчик англійською теж буде whisk. Якщо вам подобається наш контент і відео допомагають вам вивчити англійську чи провести заняття з вашими учнями, ми будемо вдячні, якщо ви підтримуєте нас на Патреоні. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, залишати коментарі чи поширювати відео. Це все допоможе нашому каналу розвиватися і більша кількість глядачів зможе переглянути наші відео. Далі розгляньмо різні способи приготування. Перше дієслово to fry – смажити. To fry. Наприклад, fry the chicken until golden brown – смажте курку до золотистої скоринки. Fry the chicken until golden brown. To grill – запікати на грилі, грилювати. To grill. Наприклад, grill the chicken for 10 minutes on each side. Грилюйте курку по 10 хвилин з кожної сторони. Grill the chicken for 10 minutes on each side. Наступне дієслово to boil – варити. To boil. Наприклад, boil the broccoli for 5 minutes. Варіть брокколі 5 хвилин. Boil the broccoli for 5 minutes. А наливати щось англійською буде to pour. To pour. Наприклад, pour the water into the pot. Налийте воду у каструлю. Pour the water into the pot. To simmer англійською означає варити на повільному вогні. To simmer. Наприклад, simmer the soup for 20 minutes. Варіть суп на повільному вогні 20 хвилин. Simmer the soup for 20 minutes. To steam – варити на пару. To steam. Наприклад, steam the vegetables lightly. Варіть овочі на пару декілька хвилин. Steam the vegetables lightly. Також ми можемо запікати страви у духовці. В англійській мові є два слова to roast та to bake. To roast – запікати – використовується, коли ми готуємо м'ясо або овочі при високій температурі 200 або більше градусів. Наприклад, roast the chicken with potatoes. Запікайте курку з картоплею. Roast the chicken with potatoes. To bake – випікати – використовується, коли ми говоримо про випікання хліба, тістечок, пирогів і так далі при невисоких температурах 160-190 градусів. Наприклад, I love baking brownies. Я люблю випікати брауні. I love baking brownies. А для того, щоб спекти брауні, мені потрібно розтопити шоколад. Англійською це буде to melt. Розтопити. To melt. Наприклад, melt the chocolate and butter together.
Розтопіть шоколад та масло разом. Melt the chocolate and butter together. Коли ви смажите чи варите щось, не забувайте помішувати. Англійською це буде to stir. Помішувати. To stir. Наприклад, stir the sauce constantly while cooking. Постійно перемішуйте соус під час готування. Stir the sauce constantly while cooking. І коли наша картопелька вже зварилася, ми можемо її потовкти. Англійською це буде to mash. Товкти. To mash. Наприклад, mash the boiled potatoes with butter. Потовчіть відварену картоплю з маслом. Mash the boiled potatoes with butter. І коли ваша страва вже приготувалася, не забувайте її приправити. Англійською це буде to season. Приправити. To season. Наприклад, season the soup with salt and pepper. Приправте суп сіллю та перцем. Season the soup with salt and pepper. To cook. Готувати. To cook. Наприклад, I love cooking, but not every day. Я люблю готувати, але не кожного дня. I love cooking, but not every day. To peel. To peel. Наприклад, peel and chop the carrots. Очистіть та наріжте моркву. Peel and chop the carrots. To slice означає нарізати їжу тонкими скибками. Наприклад, slice the bread for sandwiches. Наріж хліб скибками для канапок. Slice the bread for sandwiches. To dice означає нарізати їжу маленькими кубиками. Наприклад, dice the cucumber for the salad. Наріж огірок кубиками для салату. Dice the cucumber for the salad. To cut. Різати, нарізати, розрізати. To cut. Наприклад, cut meat in pieces. Наріжте м'ясо на шматки. Cut meat in pieces. To grate. Натирати. To grate. Наприклад, grate the cheese to sprinkle on top. Натріть сир, щоб посипати зверху. Grate the cheese to sprinkle on top. To mix. Змішувати. To mix. Наприклад, mix the chopped vegetables with olive oil. Змішайте нарізані овочі з оливковою олією. Mix the chopped vegetables with olive oil. To whisk. Збивати. To whisk. Наприклад, whisk the eggs until they are fluffy. Збивайте яйця до пишної консистенції. Whisk the eggs until they are fluffy. To fry. Смажити. To fry. Наприклад, fry the chicken until golden brown. Смажте курку до золотистої скоринки. Fry the chicken until golden brown.
To grill – запікати на грилі, грилювати. To grill. Наприклад, grill the chicken for 10 minutes on each side. Грилюйте курку по 10 хвилин з кожної сторони. Grill the chicken for 10 minutes on each side. To boil – варити. To boil. Наприклад, boil the broccoli for 5 minutes. Варіть брокколі 5 хвилин. Boil the broccoli for 5 minutes. To pour. To pour. Наприклад, pour the water into the pot. Налийте воду у каструлю. Pour the water into the pot. To simmer англійською означає варити на повільному вогні. To simmer. Наприклад, simmer the soup for 20 minutes. Варіть суп на повільному вогні 20 хвилин. Simmer the soup for 20 minutes. To steam – варити на пару. To steam. Наприклад, steam the vegetables lightly. Варіть овочі на пару декілька хвилин. Steam the vegetables lightly. To roast – запікати. Наприклад, roast the chicken with potatoes. Запікайте курку з картоплею. Roast the chicken with potatoes. To bake – випікати. Наприклад, I love baking brownies. Я люблю випікати брауні. I love baking brownies. To melt – розтопити. To melt. Наприклад, melt the chocolate and butter together. Розтопіть шоколад та масло разом. Melt the chocolate and butter together. To stir – помішувати. To stir. Наприклад, stir the sauce constantly while cooking. Постійно перемішуйте соус під час готування. Stir the sauce constantly while cooking. To mash – товкти. To mash. Наприклад, mash the boiled potatoes with butter. Потовчіть відварену картоплю з маслом. Mash the boiled potatoes with butter. To season – приправити. To season. Наприклад, season the soup with salt and pepper. Приправте суп сіллю та перцем. Season the soup with salt and pepper. Отже, ми сьогодні вивчили багато дієслів. Не забувайте виконувати вправи під відео, щоб краще закріпити матеріал. Дякую вам за перегляди. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. В коментарях ви можете залишати теми, які вас цікавлять, і ми будемо намагатися зняти на них відео. Дякую вам за перегляди і підтримку. See you!